Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі дванадцяте січня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюся, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. А хто ще не підписався, то підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі я хотів би поговорити там, ну, про дві події, про дві теми. Це про законопроект десять триста сімдесят вісім, законопроект про мобілізацію, та? Та про перший такий візит турне країнами Балтії Володимира Зеленського, перший візит у новому році. Ну, почнемо з закону, законопроекту про мобілізацію. Ну, вчора ми стали всі свідками, ну, я би так сказав, достатньо неприємного явища, не хочу говорити ганебного, але воно десь так близько є, бо наприкінці грудня Кабінет міністрів подав Верховну Раду цей законопроект десять триста сімдесят вісім. Там дуже було багато різних з цього приводу обговорень, заяв, коментарів. Всі його дуже-дуже критикували, але, ну, бачите, всі собі там тихенько сиділи, я маю на увазі в Кабінеті міністрів, хоча, знову ж, по великому рахунку цю відповідальність мав би взяти на себе Верховний головнокомандувач, і він мав бути таким драйвером цього закону про мобілізацію. Він насправді, безумовно, Україні потрібен. Ми ведемо визвольну війну проти агресора, проти Російської Федерації. Але у законі мають бути, ну, на мою думку, більше е, такого, що заохочує і мотивує громадян України йти у Збройні Сили України, не тільки Збройні Сили України, а йти захищати Україну. Натомість ми побачили там, ну, все-таки більше якихось репресивних заходів, якихось покарань, тобто примусу, а не заохочення. Ну, це не дивно, бо фактично останнім часом ми стали всі свідками специфічної методики мобілізації, яка проводилась в Україні і проводиться, на жаль, до цього часу. І це певною мірою навіть, ну, нагадує, а можливо навіть і більше перепльовує, я би так навіть сказав в лапках, так, ті репресивні методи, які застосовуються в країні-агресорці, так, в Російській Федерації. І це ненормально, так не має бути. Я пам'ятаю, як ми всі там десь, ну, скептично насміхалися, коли нам показували кадри, як проходить мобілізація в Російській Федерації. Ну, бачимо, у нас насправді ситуація нічим не гірша і не краща. Вона десь така сама, але така гірша, можливо, навіть і копія.
І тому цей законопроект, він би мав би стати, ну, таким своїм алгоритмом вирішення цієї проблеми, яка вже стала дуже негативною для країни, яка, ну, викликає неприйняття, яка ділить українців між владою і звичайними громадянами, говорить вже про те, що хочуть будувати тільки селянсько-робітничу армію, а має бути насправді загальноукраїнська армія, тобто є питання справедливості, яке там має бути соціально, є питання заохочення, тобто все це є. Ми про це говорили, про причини, чому це негативний такий от є шлейф навколо цього законопроекту про мобілізацію, саме питання мобілізації. Ми говорили про це у програмі «Злий понеділок». Там, що таке мобілізація, там причини, чому у нас от така ситуація. Сьогодні мова йде тільки про законопроект. Ну, для всіх було очевидно, що будуть великі проблеми з цим законопроектом, і в четвер, тобто одинадцятого січня, Верховна Рада мала почати розглядати його у першому читанні. Ну, було насправді цікаво подивитися, які там дійсно будуть зауваження, пропозиції, з чим будуть незгодні депутати. Ну, а виявилося все набагато банальніше. Було таке закрите зібрання, де було жваве обговорення, жваве в лапках. Ну і відправили в Кабінет міністрів цей законопроект на доопрацювання. Тобто навіть його не винесли на розгляд у Верховній Раді, ну, щоб він, напевне, не був так був провалений. І що ви думаєте, от в день його відправили, і вже ввечері міністр оборони України Рустем Умеров робить заяву, що він вже доопрацьований, і ми готові далі його розглядати. Тобто, якщо раніше там не один тиждень, м'яко кажучи, а можливо місяць було потрачено на підготовку цього законопроекту, виявляється, за декілька годин його можна було так виправити, що Умеров сказав, що всі зауваження, пропозиції враховані і можна розглядати. Тобто цікаво подивитися на ту людину чи на групу людей, які такі дуже здібні, змогли це за декілька годин зробити, і чому вони це не зробили раніше, щоб не було цього ходіння по колу, бо про наш закон, про мобілізацію вже говорить весь світ. Я вважаю, що це є дуже неправильно, бо вони говорять не з точки зору, що які ми молодці, як це, наприклад, було, да, в свій час з Ізраїлем, коли резервісти там понад триста тисяч, буквально за три дня вони були мобілізовані, самі прийшли. От, тобто, такий був позитивний момент. І в нас таке було на початку, у нас було таке в дві тисячі двадцять другому році. І весь світ захоплювався і героїзмом українського народу, і тим, як все це відбувається.
Зараз навпаки все. За рік, за дві тисячі двадцять третій рік все змінилося на сто вісімдесят градусів. Тепер весь світ говорить, що виявляється в Україні купа проблем, ніби ніхто не хоче йти захищати Україну, от тому от такі от закони, і про це говориться, говориться, говориться. І тепер далі буде говоритися сьогодні знову. Всі впливові засоби масової інформації світові написали про те, що Верховна Рада не розглянула цей законопроект, що вона його направила на доопрацювання. Деякі вже навіть написали, що заявив Рустем Умеров, що ніби він знов доопрацьований. Тобто в Росії це спостерігають, потирають руки і дуже-дуже цим задоволені, бо всі ці, ну, обговорення в лапках е- законопроекту про мобілізацію на світовій арені, в світових засобах масової інформації точно не сприяють тому, щоб підтримка Україні збільшувалася. А це тим більше ще й демотивує всередині країни наших громадян. Я дуже сподіваюся, що там реально будуть внесені такі зміни, де буде переважати мотивація і заохочення громадян України, щоб ми це питання закрили раз і назавжди. Дуже хочеться в це вірити, щоб це було проголосовано, хоча говорять, що це вже знову ж через декілька тижнів буде голосуватися. Але те, що підходи і методи мобілізації потрібно кардинально змінювати, ну це вже для всіх очевидно. Та негативна реакція, та негативна атмосфера, яка навколо мобілізації, вона є неприйнятною під час війни, війни за виживання фактично України. Я дуже-дуже сподіваюся, що все-таки питання буде вирішене позитивно. Бо у нас інакшого виходу нема, нам треба всім об'єднуватися, а не між собою сваритися і роз'єднуватися. І от цей законопроект про мобілізацію, він є одним із таких самих чутливих подразників для розбрату і для роз'єднання в Україні. Ну і тепер поговоримо трохи про е, турне країнами Балтії президента України Володимира Зеленського. Ну, вважаю, що це турне було загалом правильним. Нам потрібно було отримати позитивний сигнал. Країни Балтії є нашими, ну, напевне, найтакими твердішими, найпалкішими союзниками і друзями. І вони дійсно зробили, керівники цих країн, суперпозитивні заяви про підтримку України на сотні мільйонів євро. І це дуже добре. І цей сигнал позитивний, сподіваюсь, може стати трендом так, у дві тисячі двадцять четвертого року, що на фоні того, як зараз є в нас затримка з допомогою фінансовою від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу, правда, ну, вже є певні дані, інформація, що все-таки це питання буде вирішене. Сподіваємося, що, що так воно і буде. І тому цей, цей візит таки мав дати позитивний сигнал, і це, і це правильно, і він фактично його дав. Але знову ж там два Питання, дві заяви, які зробив у четвер у Талліні на прес-конференції Володимир Зеленський, я вважаю, ну, були ну, недоречними. Ну, перше, він там говорив про те, що не можна давати Росії паузу, бо вона це використає для, для, для себе, для того, щоб зібратися, перегрупуватися і так далі. Це абсолютно правильно, це всі розуміють і цього робити не можна. Але далі Володимир Зеленський продовжив, що потім Росія там нас розчавить чи може нас розчавити. Ну як глава держави воюючої країни, верховний головнокомандувач може за кордоном, ну всередині країни тим більше таке, і також не можна таке робити, такі робити такі заяви. Може припускати, що от у нас Росія розчавить там, чи пройде через нас і потім піде на країни Балтії і так далі. Так треба було просто сказати, що вона перегрупується, якщо буде пауза, і з новою силою, і знову ж буде купа жертв, тому не треба до цього доводити, треба питання вирішити вже зараз. І все, в принципі, все нормально. Ну от такі речі, ну я не знаю, там, чи це не було написано в тексті. Якщо це було написано в тексті, то ну, не знаю, навіщо це було написано. Якщо він сам вирішив це сказати, ну якось недавно ж ми з вами говорили буквально, що є там розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука для народних депутатів, що вони мають отримати якісь тези перед тим, як виїжджати за кордонне відрядження стосовно зовнішньополітичного курсу України. Ми про це також говорили. Я думаю, що і тут треба певні такі, ну, як я говорив, зелений, жовтий, червоне, так, от світло, такий світлофор заяв, тезів, тезисів, які можна говорити, які, ну, в принципі, можна, які категорично не можна. Так от, категорично не можна заявляти ні всередині країни, ні зовні про те, що Росія може перемогти Україну. Це не може робити президент воюючої країни такі заяви. Ну, сподіваюся, що більше таких заяв не буде саме. Та так, загалом, я би і на це і не звернув увагу, якби про це не написали впливові іноземні засоби масової інформації. Зокрема, той же британська The Telegraph. І також Telegraph написала про цю заяву Володимира Зеленського стосовно громадян України призовного віку, які проживають за кордоном, щоб вони або мобілізувалися, йшли в Збройні сили захищати Україну, якщо ні, то щоб платили податки. Ну, знову ж, я вважаю, що такі заяви за межами України під час візитів, візитів таких позитивних насправді України, ну, не можна робити. Не треба всім показувати і говорити публічно про наші проблеми, які існують. Від цього ці проблеми не вирішаться. Їх треба вирішувати так, особливо ті, які чутливими, щоб про це не знали, а точно не потрібно про, публічно про це заявляти.
Отже, от все це, на мою думку, ну, певною мірою, ну, впливає не зовсім правильно на, і добре на підтримку України за кордоном. Бо це ж все читають, бачать іноземні громадяни. Хтось це пропустить, не зверне увагу, хтось зверне, але точно на це звернуть опоненти наші, опоненти політичні тих урядів, країн, які нам допомагають, і вони будуть на це звертати увагу і будуть наводити оці от приклади. Що нема сенсу, давайте будемо сідати за стіл перемовин. Там вже питали Зеленського про заяву в середу міністра оборони Італії, коли він виступав в парламенті, що ніби про те, що вже час вести якісь дипломатичні перемовини. Тобто все це такі заяви, вони штовхають тих, хто хоче нас змусити сідати за стіл перемовин, саме й веде до тої паузи, про яку говорив президент, що вона є недопустимою. І вона дійсно є недопустимою. Сподіваюся, що це не буде мати якихось серйозних для нас наслідків, але на майбутнє, ну, варто все-таки серйозно готувати главу держави до якихось публічних таких заяв і чітко е, визначити ті речі, які в жодному разі не можна публічно говорити ні на прес-конференції, ні в інтерв'ю іноземних засобах масової інформації і ні в Україні, бо це також потім може бути розтиражовано. У будь-якому випадку ми сподіваємося, що цей позитивний візит, який був в країни Балтії, а тепер і вже е, приїзд прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака, ми про це завтра поговоримо в програмі «Субота. Головна подія», буде тим позитивним трендом, тим от е, драйвером, який буде від, не просто відновлювати допомогу Україні, а збільшувати її, бо допомога Україні наближає перемогу України. Все буде Україна!